Всім привіт! Я Аліна із Китаю, і сьогодні б хотіла поговорити з вами про те, як китаянки йдуть в відпустку по вагітності. Чому саме про це? Я зараз вагітна, і для мене ця тема дуже цікава, вона мене дуже сильно здивувала, бо доволі радикально відрізняється від українського підходу. Зараз навколо мене дуже багато вагітних мамочок, я зустрічаю їх в лікарнях, на роботі, скрізь. Тому я з вами хочу поділитися таким цікавим досвідом. Якщо вам цікаво, будь ласка, приготуйте для себе чашечку чаю або кави, і ми поспілкуємося. І так, спочатку, як це відбувається в Україні? У нас в Україні е, у нас всього є сто двадцять шість днів оплачуваних для відпустки по народженню дитини, і українка уходить в відпустку за сімдесят днів до народження дитини. За сімдесят днів до народження дитини, тобто на тридцятому тижні. Я зараз на двадцять восьмому тижні, і якби я була в Україні, мені б залишилося попрацювати всього два тижня. Так, я б була б дуже рада. <laughs> Але я в Пекіні, і все не так однозначно. І так, поїхали. Що не так з Пекіном? Спочатку хочу сказати, що по всьому Китаї регуляція трішки різна, так як є багато різних провінцій, і там, скажімо так, кількість днів відрізняється, якісь, можливо, процедури трошки можуть відрізнятися, тому я буду говорити вам про Пекін. І так, в Пекіні зараз на відпустку по народженню дитини надаються аж сто п'ятдесят вісім днів. Чому аж? Бо до цього було сто двадцять вісім, але в Китаї більше ніхто не хоче народжувати. Тобто, скажімо так, народжують дуже мало людей. І за останні сорок років просто рекордна низька народжуваність на тисячу людей, всього вісім і п'ять дітей. Тому китайська влада намагається якось покращити становище і дала додаткові тридцять днів для пекінців, людей, які проживають в Пекіні. Чудово. Це дуже класно, але є один нюанс, який, на мою думку, ну він просто дуже важливий. Це те, що в відпустку по вагітності вагітна людина, вагітна жінка може піти тільки за п'ятнадцять днів до народження дитини. За п'ятнадцять днів, тобто на тридцять вісьмому, на тридцять восьмому тижні. Ви собі уявляєте, на тридцять восьмому тижні. На тридцять восьмому тижні вже дуже багато жінок народжують, деякі на тридцять сьомому, бо дитина вважається вже дозрілою на тридцять сьомому тижні. Не знаю, як мінімум в Китаї точно є таке поняття, як дитина дозріла на тридцять сьомому тижні, після тридцять сьомого тижня неважливо вже, коли вона народиться, ну важливо, але я маю на увазі, що все буде добре. Так. І на тридцять восьмому тижні багато хто народжує. Тобто буквально народити можна на роботі. І мало того, що Китай, китаянок це, ну, Я не можу сказати, що це їх ніяк не гніває, а вони намагаються пропрацювати ще більше. Це мене також дуже дивує, бо коли я запитувала у своїх друзів, як довго будете працювати, і відповідь була до останнього. Чому до останнього? Ну, тобто більше. І, і це ніяк не забороняється. Якщо жінка хоче працювати більше, окей. Звичайно, якщо там не якась спеціальна робота в шахті, чи, ну, ви розумієте, про що. І так, чому? Тому що ці сто п'ятдесят вісім днів, які даються жінці, вони починаються з моменту, коли вона уходить в відпустку. Тобто, коли вона, якщо я, якщо жінка уходить за п'ятнадцять днів е, до народження дитини, то після народження дитини з дитиною в неї буде на п'ятнадцять днів менше. А всім мамочкам хочеться провести з дитиною як можна більше часу, і тому вони хочуть попрацювати до останнього. Тобто, моя подружка, вона пішла після тридцять дев'ятого тижня, інша працювала до сорокового тижня. І настільки це прийнятно, що навіть е, в компаніях є внутрішні правила, що якщо, наприклад, ти працюєш після дев'ятого місяця, то кожного тижня ти можеш взяти один оплачуваний день на те, щоб піти в лікарню. Тобто в місяць в тебе буде там чотири оплачуваних дня, щоб піти в лікарню, перевіритись, там, робити всі огляди необхідні. Це прописано. Прописано те, що жінки самостійно вони вирішують працювати, ну, просто вже до останнього. Для мене це трошки шок. Я, ну, я дуже здивована. Чому? Ну, ну є в цьому плюси і мінуси, так? Давайте поговоримо. Не знаю, чому саме так вирішили китайці, але ну, в цьому є плюси і мінуси. Поїхали. Плюси, <laughs> на мою особисту думку, я думаю, що вдома не буде так нудно. Бо я говорила зі своєю сестрою, в неї дві дитини, вона казала, що, ну, в принципі, все в відпустці, вдома ти просто сидиш один, там чоловік на роботі, всі на роботі, ти так просто сидиш вдома і нудишся. Ну так, я думаю, якщо ти уходиш з тридцятого тижня, можливо, тобі може бути нудно. Другий плюс, по факту ти реально довше можеш оплачувано посидіти в відпустці з дитиною. Це також прикольно, типа, класно, більше часу проведеш з дитиною. Чому би ні, так, це є такий також плюс, але мені здається, що мінуси, вони такі переважують трошки, це вже трошки за грані, бо тому що, ну, продуктивність, так? Яка може бути продуктивність жінки на тридцять восьмому тижні вагітності? Подумайте, ну, неважливо, яка робота, ти там продавчиня, ти вчитель, ти, я не знаю, в офісі працюєш. На мою думку, звичайно, всі жінки різні, і є такі жінки, які прям дуже сильні, вони дуже прям продуктивні і на сороковому тижні. Ну, але не, це ж не про всіх жінок, так? Там вже ти на тому тридцять восьмому тижні ти вже єлі ходиш, вибачте, будь ласка, а тобі треба працювати. Тобто, ну, ти не продуктивна, ти не продуктивна, і це не плюс для роботи. І, ну, це для тебе не плюс, це для роботи не плюс, мені здається, це не кльово. І далі, те, що мене більше всього, так сказати, дивує, це зараз вип'ю трошечки.
Це як добиратися вагітній жінки на роботу на тридцять восьмому тижні. Ну, тобто, дивіться, я поговорю зараз про Пекін, так? Пекін величезний, і тут нормально для людини на роботу добиратися час або два. Якщо ви працюєте десь в центрі, так, то, ну, жити, можливо, не кожен може собі дозволити в центрі, бо це дуже дорого. А працює в центрі багато хто. Тобто ви живете десь там, де трошки подешевше, і потім годину або дві їдете на роботу. Нормально, так? Їдете в основному, ну, там, заможніші, можливо, люди на, на, авто, на автівках їздять, але я хочу, щоб ви зрозуміли, що тут величезні пробки, їхати на автівки, ну, в центр, це прям не, не, не дуже класне задоволення, на метро набагато швидше. Люди, в яких є машини, скоріше всього, вони все одно вибирають метро. І уявіть собі метро китайське, я думаю, ви про це чули, можливо, навіть бачили відео, де людей просто <laughs> запихують всередину. Ну це так, якщо ви їдете на роботу в час пік, якщо ви не працюєте там на десять, а як там більшість на дев'ять, то ну, ну там така штовханина просто. І я розумію, що, можливо, ви щасливчик, ви їдете не в центр, а в протилежну сторону і кудись, і там ви один сидите в вагону, але ну, ситуація така, що більшість людей, вони їдуть всі приблизно в одну, в один район, <laughs> скажімо так, в центр, так? І там така штовханина, як оце людині вагітність, як жінці з, з животом на тридцять восьмому тижні в цю штовханину. Там, ну не то, що там хто, хто тобі не уступлять місце, може й уступлять, але ти, ти, ти дойдеш взагалі, там просто як сільотки всіх запихують. І, ну, типу, це ж небезпечно. Якщо таксі, це дорого. Ну, блін, ну на таксі їхати дорого, дорого, повільно, пробки, а тобі в туалет може захотітися, це ж дитина в тебе там всередині. Господи, автобуси така сама історія. Ну, блін, ну, може на автобусі не така штовханина, але, блін, вони так довго їдуть, автобуси ж скрізь зупиняються. Тобто, боже, ну, це, блін, ну, мені здається, це дуже проблематично. Так, це на мою думку. А ви як думаєте, яка вам ідея більше подобається? Працювати до останнього чи входити, чи е, йти в, цей, е, в цю відпустку на тридцятому тижні? Моя особиста думка, мабуть, мені здається, на тридцятому трохи зарано. Ну, це я так по своїм відчуттям відчуваю. Я б так на тридцять четвертій, на тридцять четвертому тижні пішла, а на тридцять восьмому, мені здається, це вже занадто. А ви як думаєте? Залишайте свої коменти. Дякую, що подивилися. Всім пока-пока!